Все норовлять привести розбрат і смуту. З перших днів української незалежності на лавру пильно і неприязно дивиться міцний тернопільський обласний політикум. В Тернополі створюється ініціативна група, яка пише звернення до керівництва держави з вимогою заблокувати цей документ і знову повернути в зону заповідника лаврські споруди. Хто ця ініціативна група? Христопредателі, єретики, розкольники, патріотичні яничари. Почаївська лавра – це православна святиня. Тільки тут намісник забув наголосити, що це українська православна святиня. Далі настоятель робить невеликий екскурс в історію і нагадує, що цю обитель заснували православні ченці, які прийшли сюди в тисяча двісті тридцять сьомому році з Києва, матері градів російських. Але ми знаємо іншу історію. В тисяча сто сорок сьомому році, коли на московському болоті ще жаби квакали, київський князь Ізяслав Мудрий скликав собор єпископів, на якому з метою звільнення Руси України з ярма греко-ортодоксної Візантії русич Клим Смолятич був проголошений митрополитом Київським і всія Русі. І ось сьогодні, через тисячу сто чотирнадцять років після хрещення Русі групою промосковських архієреїв на чолі з провідником руського міра Агафангела відбувається рейдерське незаконне рейдерство, церковне рейдерство шляхом усунення митрополита Володимира та його найближчого сподвижника архієпископа Олександра Драбинка від управління переписуванням статуту церкви. другого лютого.